Болградська центральна районна лікарня – одна із перших лікарень районних в Одеській області, де з'явилась телемедицина. Цей проект впроваджувався, починаючи з 2018 року. Перші дві лікарні отримали таку можливість, отримали обладнання необхідне для проведення телемедичних зв'язків. Для чого існує сьогодні телемедицина? По-перше, всі важкі хворі, що потребують консультації вузьких спеціалістів, спеціалістів обласного рівня, обласної лікарні. Це хворі, котрі знаходяться на стаціонарному лікуванні, тільки на стаціонарному лікуванні. Консультуються за допомогою телемедицини з лікарями Одеської обласної лікарні. Як це проходить? За допомогою сканеру скануються всі дані хворого, вони вбиваються до спеціальної форми, є спеціальна програма телемедицини, і замовляється консультація. Там виставляється пріоритетність консультації, тобто це планова чи ургентна, і мета цієї консультації. Через сканер ми можемо загрузити всі необхідні дані, це висновки лабораторних обстежень, це висновки інструментальних обстежень, ну і взагалі загальний стан хворого. Ми можемо заказати консультацію декількох лікарів одночасно, тобто хірург, уролог, кардіолог, анестезіолог одночасно стосовно одного хворого. В залежності від мети цієї консультації, тобто це просто консультація з метою корекції лікування або це консультація з метою переводу хворого. По завершенні сеансу обласні лікарі надають висновок, в якому <clears throat> або існує корекція лікування, або показання до переводу до обласної лікарні. Для хворого це цілком безкоштовно, тобто не треба їхати для консультації в обласну лікарню, витрачати кошти на дорогу або там на якусь консультацію, це зовсім безкоштовно. Ну, все залежить від кількості важких хворих на сьогодні в лікарні. Це може бути 4 консультації в день, це може бути 10 консультацій в тиждень, <clears throat> це може бути по одному і тому ж хворому щоденні консультації в деяких випадках. Тобто все залежить, ну, в середньому десь 15-20 на місяць консультацій ми проведемо через телемедицину.